Всім привіт! Продовжуємо проходити Відьмак три, доповнення Кам'яні серця. І е, взагалі, думаю, у нас сьогодні фінал Кам'яних сердець. Закінчення. І далі буде вже тусон. Але давайте підемо вже нарешті та й зробімо то, co chcemy і potrzebujemy. Отак.
Ciekawe miejsce wybrałeś. Zakładam, że nieprzypadkowo.
To nie ja wybrałem to miejsce.
Domyślam się. No, ale skoro już tu jesteśmy, to pewnie masz mi coś do przekazania.
Wypełniłem trzecie zadanie.
Skąd mam wiedzieć, że to właśnie ta róża? Mogłeś ją kupić godzinę temu na straganie w Oxenfurcie.
Przypatrz się dobrze. Mam ją od Iris. To była ostatnia rzecz, która wiązała ją z tym światem.
Co?
Myślę, że cię kochała i chciała ci ją dać w dowód miłości.
Kochała mnie. Po tym wszystkim? Iris. W co myśmy się wpakowali? Gdybym wtedy wiedział, jak to się skończy. Co? Co się dzieje? Czuję się, jakby... Jakby ktoś włożył mi w piersi płonącą żagiew.
O, o, o! Wybaczcie, że kazałem na siebie czekać. Cieszę się, że jesteśmy już w komplecie. Jak się czujesz, von Everec? Nie jest ci jakby lżej na sercu?
O'Dim. Czego chcesz?
Jak to czego? Twojej duszy.
Zapomniałeś o czymś. Cyrograf mówi, że możesz ją zabrać, jeśli wypełnisz trzy zadania i...
I spotkamy się na księżycu. No i jesteśmy.
Co? Nie. Przecież mieliśmy umowę. Tam jest księżyc. Tam, a nie... Tu?
Dałem ci, czego pragnąłeś. Tutaj, na Księżycu, kończy się nasza umowa.
Urwy, synu. Oszukałem.
Що я хочу сказати, що минулого разу у мене був настрій тоді те, що його не спасати. Але зараз оце поговорили з ним, то й в мене якийсь такий вже більш нічний настрій, такий сентиментальний, те, що може спасти все-таки, те, що він там дізнався. Те, що до сих пір ця Іріс, типу, його кохала і це все, і я навіть не знаю. Ну, типу, його е, оце existing, яке буде далі після цього, е, як ми його спасемо, воно буде, ну, таке пусте, звісно. Це правда. Я не знаю, чи давати йому шанс дійсно жити. Ще чого я так подумав, що його спасати, тому що він, ну, він ж дійсно хотів цей контракт розірвати, але в нього не вийшло. Але хотів він його розірвати, звісно, ще до того, як втратив все. Так би мовити, кохання, там оце все, людяність. Тому я і якби і не знаю. Це таке доволі філософське питання. Дуже. По доброті своїй я б спас би його. Де і цікавіше, якби, спасати його, тому що там треба буде побігати, щось поробити. А якщо його не спасати, то ти просто зараз, ну, по факту і закінчуєш це все. Так, все перевіряю налаштування, ну гаразд. Напевно, що спробуємо спасти. Там уже хай сам розбереться, він вже зможе померти, захоче, його хтось вб'є. Або сам помре. Так що, що спробуємо? Давай тоді будемо робити це.
Ja nigdy nie oszukuję.
Та у нас вибір спасти чи не спасти. Ну, я тоді візьму спасти.
Dokonało się. Twoja dusza należy do mnie.
А чого? А, ми зараз можемо вмішатися. Чого? Чуваче, what the fuck? Боже, який він зразу. У мене ж мав бути вибір, його спасти чи ні. Чи я його тільки що пропустив? Щось я не зрозумів. Все череп, коротше. А я його ж хотів тільки що спасти.
No i po wszystkim.
Може, це ще залежало від того, що я скажу?
Musimy się jeszcze kiedyś spotkać.
Типу цьому Ольгарду до цього.
Interesy z tobą to przyjemność.
Ха! Вау.
Zdejmiesz wreszcie ze mnie to znamię? Już się robi. O! A teraz mów, jakiej nagrody sobie życzysz.
Нагороди. Та мені при таких ділах мені нагорода і не потрібна. Ніколи не бути голодним. Горілка, make me rich. Ні, що тут то все не цікаве. А ну-ка, Swift. Ви не дивіться, що я тут усе все гуглю. Хочу, ну, типу, як вітер, коротше кажучи, тут просто Swift, типу, якимсь таким різким, як вітер. Чи ким? Стрімким. Стрімким, як вітер. От я не розумію, що це означає. Але це дуже цікаво звучить. Хоча, звісно, якщо матеріально брати, то краще, типу, не будь голодним або краще багатим будь. Але давайте оце по вітру візьмемо.
Chciałbym być szybki, tak żeby nikt nie mógł mnie dogonić.
Ciekawe życzenie. Chyba mam coś odpowiedniego.
Да, такі бажання загадувати цьому чуваку.
Weź to. Kiedy nałożysz ten kropierz na konia, będziesz pędził jak wiatr.
А, господи, це для коня.
Co zamierzasz? Poszukasz kolejnego nieszczęścia?
Jeszcze nie zdecydowałem, ale
Ну, у мене був вибір, типу, його спасти чи ні в минулий раз. В цей раз я не розумію, чого. Це ж нова книга вийшла по Відьмаку першого грудня дві тисячі двадцять четвертого. І... Вау. Хоча, звісно, вона якби там розповідає не про продовження сюжету після е, гри Відьмак три, а це взагалі там серед перших книг повістей там сюжетні події відбуваються. В принципі, як і, якщо не помиляюсь, сезон гроз називається книга, восьма. Ну, да, якось так. Що знову таки погуглить. Ну, ми пройшли вже. В принципі, серія маленька, то я міг би вже й почати... Е... Вийшло воно. Міг би почати одразу Тусант проходити. Якби то було б дуже добре, я вважаю. Ну, просто хоча б почати, а там уже можна... А там уже можна його це є. А щось не хочу грузитися. Інтернет щось тупий, тупить, я не знаю. Ну добре, тоді будемо... Таке. Начебто сезон гроз. Да. Meet Damien at Count de la Creek's Mill after midnight. Оце я вже думаю якраз таки так. Оце це вже Тусон. сорок сьомий level. А в мене, друзі, сороковий. Тобто мені буде складнувато проходити деякі аспекти. Ого, а що тут тридцять сьомий?
Сюжетка це сорок сьомий. Щось я трохи не розумію. А я не пам'ятаю, я хоч... Я вже починав проходити чи ні? Взагалі. Саме Тусант на Ютубі. Може, я там оголошення брав? Ну, я подивлюся. Але загалом за плечима. Гра така тиха стала, ні? Я не можу це тут робити, дуже дивовижно, що я не можу це робити. Боже, чого? А, у нас тяжкий багаж. Певно, що треба було бути багатим, бо у нас дванадцять... дванадцять цих. Охреніть. Чесно, охреніть просто. Оце треба нахрен повикидувати до хрена всього. Ого, ми так будемо. Та, ну для цього непогано якраз для Тусанта. Викид... Як цю хрінь викинути, я забув. Та я, блядь, не розумію. Забув. О, сюди. А, очки. Та ні, ну це цікавіше. Я очки раніше носив. Та я і сам зараз в реальному житті в очках, ха-ха. Цією хрінь я не користувався. Але вона така слабка. А ні, не дуже то й слабка. Та ну вона все одно слабша, ніж те, що в мене є. Ну я просто, щоб у мене вже не було заповненого цього. Ще його можна продати, але ну вибачте. Я не хочу зараз оце страждати якось. Одяг. Ну ми провіримо, наскільки ми шибкі стали. Але я непогане бажання побажав, звісно. Але все ж таки, бляха-муха, я не знаю, таким цим дебілом, ну, добре, не дебілом, просто загадувати бажання все, ну, цим чувачкам, демонам якось це дуже така хрінь. Але навіть якщо і скаже, що нічого не, не хоче, то він і зробить, що нічого. Тобто тут якби, походу, все одно треба було щось загадати. Ну, типу, наприклад, оце якась хрінь. А що для нашої конячки оце? Для Роуч?
Ну, типу, виносливість, типу. Більше, ну. Але це взагалі ця штука чи ні, я не розумію. Ну таке. Якби. Начебто зараз все. А що це, що тут? Я, до речі, це коли почав е, е, ну, записувати Відьмака третього на свій канал дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Я тоді польську щось там А один, ну може, ну, А один я закріплював, я ще навіть не сказав би, що в мене А один був, але, ну, на шляху до А один було. Або слабке А один було. Ну, трохи таке. А зараз у мене, ну, А два, таке, нормальне таке А два. Ай, ну, я вже досягну Б один, думаю, це вже в двадцять п'ятому році вже буде в мене тверде Б один, може і Б два навіть. Ну, я не знаю, я взагалі сильно не стараюсь на рахунок польської мови. Головне, що я вже базу маю. Ось і все. Так просто на всяк випадок, що якщо навіть для реального життя, якщо я колись житиму в Польщі, не знаю. Не розраховую на це, але просто щоб базу мови одразу знати. І просто для себе мені подобається інколи оце польська музика дуже гарна, просто інколи на неї мут є. На одну групу у мене улюблена група це Вілки. Вілки, тобто вовки. Вільки, да. Та й тут оці пісеньки з Відьмака,
Naprzód!
та й сам Відьмак, та інколи оце польськомовний ютуб по Відьмаку, там просто щось таке. Прикольна мова. Непогана. Я розумію, що я її, ну, освоїв на базовому рівні, і освою на середньому, і, можливо, навіть на високому колись освою. Якщо воно мені треба буде, звісно. Якщо воно мені не треба буде, то я оце до середнього дійду, та й все, та й буде мені комфортик. Та й так якось. Польська мова то таке, якби. Прикольно, гарно. Ну, таке. Теж не повсюду є. Тобто навіть в тому ж самому Геншиті, Імпакті, там немає польської мови, принаймні зараз. А коли польська з'явиться, то я думаю, там уже справа до української локалізації дійде, якщо вона там з'явиться взагалі, ця польська і українська. То все одно просто маю на увазі, що польська теж не повсюду є. Трохи більше, ніж української. Плюс те, що польська гарна теж, як і українська. Знову таке. От сорок сьомий рівень. І слухайте, дайте я хочу подивитися, які у нас квести. Як взагалі називаються ці квести? Ну, типу, Investigate, окей. Це, типу, просто що шум. А мені здається, да, я проходив все-таки трохи.
Просто чого це, типу, якісь бонусні? Ну добре, давай дивлюсь, що мені цікаво. А, це я зрозумів, це я тут брав ці. Все, я тут просто брав бонусні завдання. Це мені буде цікавіше тоді. Ой. Я зараз хочу медитацію зробити до дня, тому що мені ніч зараз взагалі тут нагадує якісь такі оці спогади з мину... з двадцять третього року, як я оце записував, грав. Може трохи з двадцять другого, але от, ну, те, що я для себе перше грав, але взагалі з двадцять третього більше. Як я це на роді був. Так от, що я хочу сказати. У мене ще буде фінальна промова вже, коли допройду Тусент, і якби вже, уже проведу промову, якби реально цей летсплей свій закінчу, але справа в чому? Справа в тому, що ну от уже скільки це ж по факту як відео щоденник цей летсплей йде, бо він реально, ну, з квітня двадцять третього, якби був рік перерив. Ну от кам'яні серця гаразд. Що я і Відьмака першого за цей час уже встиг вперше пограти і полюбити, і довге волосся в мене відросло знову. У мене воно було на початку проходження, потім підстриг і оце відросло. Ну, я не знаю, типу, чесно. Що за хрінь? Пух. Ну от, схожа, схожа на Тусент це. Дуже схожа на Тусент. Я, напевно, зараз і подивлюсь, на мене ж не буде авторських прав, бо це ж моє відео, правда? Але я так розумію, що в Тусенті я був, але просто що в мене level не такий. Це я то, ну, виглядає як Тусент. Дуже виглядає як Тусент. Прям я не знаю.
Interesach.
Mój mąż atakuje.
Я думаю, так, це сто, та, це Тусент. Що, тепер можна подивитися, значить, що та книга все-таки «Сезон гроз» називається. Получається, що давайте, я не знаю, одне щось подивимося, пройдемо ще трошки і все. Ну, це новий роман, да, ну, це все зрозуміло. От знаєте, там такі, ну, сім основних книг у сазі. От. Відьмака. І там оця вже восьма, яка вже йде, то там уже все геть по-іншому. Типу напруга знята, бо там буквально ця напруга, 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 і хопа, ну, фінал на сьо-, в сьомій книзі. І потім ця восьма вже йде, і все, вона там вже такого напрягу нема, зовсім інше. Та давайте я вже зроблю те, що я хочу. Не буду зараз ці бонусні місії проходити. Вони мене чомусь не цікавлять. Ні для летсплея, ні для навіть самого себе зараз. Для самого себе то більше б, може, поцікавило би трохи, але для летсплея то взагалі мені якось... Хочеться якоїсь двіжухи, якщо чесно, щоб було цікаво. Дачі. Ну це оцей, типу... Я вже запам'ятав це слово, що це герцогство. Просто я не па-, трохи не пам'ятаю, як воно, блін...
Як його іменно вимовляти?
Dookie.
Дюкі. Дюкі. Ох, блін. Дюкі. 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 Ага. Гаразд. Я, може, це навіть напишу просто як назву відоса, щоб... Так, я перевіряю, все нормально, бля. Цей раз я вже дуже багато разів. Ну, що ж, таке. Це ж якби мій канал, що роблю, то хочу. Мені прикольно, приємно. Так от. Дюкі. Напевно, так і назву. Якось так. Якби мені зараз польською я більше всього знаю. Для мене тоді, ну, все нове було польською, а зараз скільки всього чую, я вже ці слова чув, десь бачив, чув. Базу польської маю, та і по-англійськи я багато всього знаю. Я тоді, як починав квітень двадцять третього, то це в мене був рівень А два англійської. Це переходило у мене до Б один більше вже було. Ну таке. Слабке Б один, потужне, потужне, потужне А два. Ну, по факту вже до Б один. Ну, Б один слабке було. Просто його треба було закріпити. І це відео щоденник, але у мене ж... А, це якраз і перший відос на цьому каналі, тому що у мене було багато раніше відосів. Просто їх багато, ну, позбувся них через те, що колись там москальськомовна кар'єра була. Прости господи. Таке. Я навіть двадцять другу москальською записував. Тобто, якби міг би зараз подивитися, ага, як я там виглядав, це все, але чесно, ну, хрень якась. Так хоч почав україномовну кар'єру. Ось так. Принаймні оцього блогерства, якогось летсплеєрства рідного, знаєте. То хоча б вже звик українською записувати. Ну, інколи це по приколу англійською, щось польською. Але загалом для мене було дуже раніше незвично, от дуже незвично вообще українською говорити, отак от професійно. Для летсплеїв, для відео. Це в двадцять другому році спробував вперше, так, ага. Ну, я в вісімнадцятому році ще пробував. Але отак от забив, тому що два перегляди було. Потім це в двадцять другому спробував. І це вже прям конкретно почав двадцять третьому. Бо мотивація з'явилася. Гра, яку можна проходити, з'явилася. От таке от. Мене це, ну, не тішить, чесно слово, що гра вилетіла. Взагалі Відьмак почав вилітати, це просто хрінь срана, просто, я не знаю, це мене дуже не тішить. Це мене не тішить. Він от, от я не знаю, з сьогоднішнього дня вилітає дуже багато. Знаєш, що я зроблю, скотина, з тобою? Я от, ну, зараз виключаю інтернет, тому що тут щось конфлікт оцей. Та похрен. Оновиться, не оновиться. Підсумки гри. Вони дуже багато бачу гравців, а ну, бо вони не всі грають в це.
Порекомендую. Головне, що рецензію не зробить на перше квітня, як я про відьму, Відьмака першого поставив, бо це як жарт просто виглядає. Бо міг би другого квітня, міг би тридцять першого, чи кого там, взагалі є тридцять перше березня? тридцять першого березня міг би, ну, вибрав першого квітня. Таке. Та я нахрен зараз виберу Direct одинадцять просто, тому що це вилітає, воно мені в сраку треба. Моди виключаю, щоб не вилітало. Хоча воно не через це вилітає. А, ну, це зараз дійдемо до Тусанта просто. І там збережемося і все. В принципі. Така більше серія, що я тут дуже багато разів. Ну, просто більше розмовна серія. Але, в принципі, як для фінала, то це і нормально. Ого, тут. Налаштую тоді зараз. Ефекти зразу менше. Одразу по-іншому відчувається. Може, дійсно DirectX одинадцять ще нам зробить отак от добре. Ого, яка тут чіткість, ти що? DirectX одинадцять, дякую, боже, як гарно. Бляха, все чітко. Заєбіще. Бо я радий, що я в двадцять другому році грав саме в таку якість. Вау, я так радий, що я її відновив. О, господи, як воно... Це щастя. Це щастя, друзі. Це щастя. Але щось дивно, це шрифти тут якісь, це все. Ну ладно, таке. Блін, як прикольно. Ти що, то зараз вже і все. Буде дуже файно і суперово. Та ти що? Та ти, боже, як класно. І літає, льотрає. Льотрає, грузиться класно, вантажиться. Супер.
Don't upset the guards. If provoked, they'll try bring you to order by force. Then take some of your coin. Я. Та ти шо, бляха, як класно тут. Та ти шо, блін, як це тішить, га? Ой-ой-ой-ой-ой, як гучно, я поняв. Я поняв, чого так здається гучно. Звук зразу же ж гри такий же якийсь був. Я поняв. Все. Налаштовуємо тоді такий вже звук. Ну, все добре. Все добре налаштовано. Блін, як тішить грати в це. Та ти що? Та ти що? Супер. Класно. Вау. Коротше, буду брати версії для DirectX одинадцять повсюду. Як чітко. Тут Townswoman, типу місцева жінка. Я прочитав Transwoman, не Townswoman. Класно. Ну, якби відьмаку такі були, то це було б, звісно, цікаво. Дійсно. Ну, це тут я збережу. Походу, я тут і не буду вже далі щось проходити, да, зараз. Тому що тут одразу треба на північ. В сенсі, ну, робити північ. Щоб був місяць. Так, да, я вже викинув ті непотрібні речі. Тут додав, що сотка стаміна. Я хочу провірити, да. Давай, Роуч. Іди сюди, давай провіримо тебе. Ого, ти прям магією світишся. Це, походу... Ого, як швидко. Це, походу, дійсно цей нас не обманув. Реально швидесенько. Швидесенько вона ганяє. Минулого разу я такого, звісно, не це я не робив. О, ще одне досягнення. Але, в принципі, минулий раз я же ж переміг цього чарівника, я ж не отримав від нього якихось цих.
Wrogowie dopuścili się zdrady stanu.
Walczcie o dobro księstwa! O szczegółach.
After midnight. Але зараз не midnight. Хі-хі.
Geralt, dobrze cię widzieć. Jesteś gotowy do ataku na Dun Tynne?
Знаю, що не готовий, бо у мене, ну, не сорок сьомий рівень. Але просто спробувати можна. Але вже не зараз.
Daj mi jeszcze chwilę. Nie
Зберігаюся. Можу зберегтись, можу. О, все, гра збережена. Все супер.